Четверта ранку. Всім доброго ранку. Ви на каналі Крихітка Дача. Зараз ранок. <laughs> Подивіться на того джмеля, який він смішний. А, полетів. Він такий смішний. Ми спонтанно вирішили вчора приїхати на дачу, бо чоловік на роботі і на телефоні. Приїхали і якось так вийшло, що вирішили <laughs> залишитися. Я не готувалась до такого. У <laughs> нас ні їди, нічого не було. І, знаєте, це супер. Бо викопали картоплі, зірвали сині, запекли все, і у нас вийшов причудова вечеря. Дивіться, як розрісся мій барбарис. Я від нього просто в захваті. Він в мене 2 роки тут сидів, я його хотіла пересадити, бо розуміла, що тут непідходяще для нього місце, бо було дуже багато затінку. Але з'явилось сонечко, і він так пішов до гори, і ще й дуже такий гарний, цікавий. Тут он і зелененький, якесь темне, і ось таке яскраво червоне, як полум'я палає. Гібіскус вже доцвітає, але ще є трішки квіточок. Бджілки гудуть так гарно. Ось це мій кущик, який квітне пізно осінню, таким яскраво рожевим кольором.
Бідолашний клематис, не знаю, це чи квіточки, чи що це в нього. Намагається квітнути, але за таких умов йому тут дуже важко. Папороть і <laughs> трояндочка. На кожен раз, коли квітне, якась постійно різна. Давайте подивимось, як тут почуваються мої хости. <laughs> Останні. Ну, начебто непогано, ця хоста так добре підросла. Це також, бачу, нові навіть листочки. Потрібно собі сфотографувати, бо хотіла купити ще хости якісь на базарі. Потім дивлюсь на них і не розумію, чи є в мене така хоста, чи немає, що з ним <laughs> робити. Вирішила не купувати, щоб однакових не було. 8 ранку, а вже така спека, дуже жарко. До речі, вчора ми з сусідкою ходили купатися. Купались, напевно, до першої зірки точно. Дуже яскравий був захід сонця. Настільки було гарно. Вода просто прозора, як парне молоко. Ми ходили не на той пляж, куди зазвичай ходимо, а на іншу сторону. Якщо сьогодні ми залишимося до ночівлі, я вам покажу. Просто краса. Ну, так тепло було, так класно. До речі, вона мені показала, де знаходяться якісь там корисні грязі. Ось, <laughs> ми ще намастилися. Ой, дитина була з нами, каже, ви як бандити якісь. <laughs> Ой, насміялися, накупалися. Йдемо назад, повертаємося. Знаєте, так вдалечині таке велике дерево і таке яскраве червоне небо, як в якомусь там <laughs> в сафарі. Ну, дуже гарно було. Я перший раз купалася так пізно і на тій стороні. І, чесно кажучи, я не пожалкувала. Красуні відквітли. О, тут такий затінок і не хочеться виходити на сонце, <laughs> чесно кажучи. О. Вчора я тут, о, залишила ще й лопату. Вчора я тут підготувала 5 ямок. Тут хотіла перекопати, викопати один піон. Я не змогла, настільки він глибоко сидів, я просто поламала йому це бадилля і все. Ось ще два піони, і я прям не знаю, що мені робити.
Взагалі тут я хотіла посадити або туї, або ялівці, ну, щось, якось такий живий забор зробити звідси. Подивимось. Моя трояндочка випускає нові пагони. В якості потрібно також півники викопати. Куди його пересаджувати, чесно кажучи, не знаю. Якось хотіла, щоб більш-менш компактно було. Потрібно думати. Взагалі, у нас по плану в майбутньому, бачите, як під нахилами так косо йде ворота сюди, вони до двору. <clears throat> Ось так. І там ще ділянка є наша. І в майбутньому ми підвинемо ці ворота туди, і тут ще буде місце. От. І не знаю, як поки що нічого тут толком не можу висаджувати. Амброзія сусідів росте. Тому щось тут таке саджати не хочеться. Знайшла тканину стару, застелила, думаю, може не так буде бур'ян рости. Подивилась по цінам агротканини, то <clears throat> не дуже приємні ціни на ці агротканини. Хотілося б дешевше, але треба якось купити, бо дуже багато ділянок ось тут, які я кожен раз полю, нічого не саджаю. Ні, тут в мене нарциси десь ростуть, але взагалі хотілося б накрити і не полоти. От. Так, тут також відходить вже монарда. Так, ось тут у мене відходить потрішку календула на деяких пагонах, але подивіться, скільки її і насіялося ще. Дуже-дуже багато. Капусточка. Це вже так виглядає джеліта. Досить непогано тримає квіточку.
Хто тут нас поселився?
Угу.
Дві красуні.
Тут так.
Подивіться на цю красу. Тут вже починає заквітати ось третя квіточка. Це астри мої насіння. З такого кольору фіолетового, або ніжно-бускового такого. І в мене ще одна квіточка починає квітнути. Коли я їх брала, я питала, якого кольору, вона сказала, що це сорті. І дійсно, ось бачу, тут, напевно, буде біленька астрочка. Класно. І ось тут я чому хочу пересаджувати, бо бачите, армерія календула дуже розрослася, і вони друг другу вже заважають. Тому будуть пересадки. Черіки спіють. І ось такий другий сорт я підпишу, в мене Монарде. Відійшла також красуня, бо взагалі була вся суха після дощу. І вже стає гарненькою. До речі, внизу в неї дуже багатенько тут підростає ось з корінчиків. В неї така поверхнева коренева система. Ось моя бідолашна наростила нове листячко і знову все в чорних плямах. Макароса, бачите, відквітла. Це такий вже великий розпуск. Це щойно от розпустилася маленька красунька. Це ще в бутончиках. Потрібно знову обрізати цю троянду, бо дуже багато вже такі коробочки з насінинками зріють. І сьогодні підріжу м'яту. Буду її В баню відвозити. Багато розрослася і заважає проходити. Ось так робимо терасу. Вже сходи робимо сюди. Ось такий зробив чоловік каркас. І зараз вкладає дошки. Ще будемо фарбувати масло. Ось такий вигляд збоку. Це вже пофарбовано. Скоро буде краса. Зараз закручуємо вже шурупи і залишиться покрити маслом.
Давай. Теперь тут. Сейчас.
Зараз вам покажу одного красунчика, який поки що єдиний квітне з усіх трьох пачок, які я саджала. <laughs> Цичка дуже гарна. Зараз швиденько пройдемо. Ой, <laughs> гониться за мною. Так гарно в сонячному промінчику мальви виглядають. Випадково його побачила. Ось тут ту що діляночку я обробляла. Я вам тоді не показувала. Тут все було за бур'яном заросло. Я просапала, але потім вирішила ще прокопати. Взяла вила і вилами прокопала. Так от. Тепер тут порядок. І спробувала трішки, у мене такі старі були ой, не тканина, агроволокно, напевно. І прикрила, щоб не так, можливо, бур'ян буде рости. Спробую, подивлюся, що з цього буде виходити. Так, зараз вам покажу дещо. <laughs> Тут також сьогодні полола, бачите, бур'янець висить. Ох, не пока. А ні, дивіться, це другий починає квітувати. А ось і перший соняшник. <laughs> Я висаджувала тут такий цілий ряд і три пачки в мене було. Оце один, другий і ще там 3-4 соняшника. Сподіваюся, що будуть. А так, Ой, мурахи лазять. Немає нічого, тут взагалі не виросло. Вон, бачите, ще такий. І вон два величеньких. І я бачу тут гроночку винограду. Треба спробувати. Ще кислий. Не достиг. Зараз таке ласкаве сонечко. <laughs> І он мій бур'ян пирій, як пенісетум, здалека виглядає. Сусідка мене сьогодні пригостила огірками та кабачком. <laughs> Бо в мене своїх нема, бо багато пустоцвітів. А огірки вже також похворіли, напівсухі, не дуже гарні. Ну, погодилась, каже, давайте, як є, то давайте. Чоловік там вже докручує терасу. Ми з дитиною щойно грали в бадмінтон. Ось так гарно сонечко сідає. Подивіться, скільки в мене гіркого перцю на трьох кущиках. Я не знаю, що це за сорт, але він дуже врожайний. Величенькі такі. І він дійсно гіркий. Які красені. Ласкаве сонечко. Садочок дуже гарно виглядає в таких промінчиках. Чоловік трудиться. Ой, <laughs> чоловік трудиться. Якщо придивитись, то вже можна побачити, що очітки починають потрошку набирати також свого кольору, становитися рожевими. Нарешті, дівчатка, вам показую свою терасу. Чоловік сам її робив. З дошок беушних ми заказували соснові. Ось така вона в нас. Тут ще буде підніматися рівень полу і отак от бетонуватися. Ось така вона, дуже приємна на дотик. Ми ходимо всі розбуті. Це залишилась доріжка від моєї бабусі. Також приємна на дотик.
Ось така вона у нас велика. І покажу зараз вам з іншої сторони. З цієї сторони вона виглядає ось так. Бачите, там сходи і тут. Чому ми зробили так трішки в бік, а не посередині, бо бачите, що по центру у нас є труба, підпора, яка тримає балкон, тому прибирати її не можна. І тут ми з чоловіком вирішили, що з цієї сторони, де пуфік, оцей синій, будуть у нас так загорожа з кашпо зроблені. Чоловік ще дерев'яні кашпо зробить. Ми не хотіли зашиватися, там забори якісь робити. Ну, я вважаю, що тераса або альтанка на повітрі, вона повинна бути на свіжому повітрі. Якщо мені буде холодно або вітряно, я зайду до хати. Ось, а з цієї сторони ми спочатку планували такі, як жалюзі дерев'яні зробити, але вирішили там будувати мангал. Це, звісно, не в цьому вже році, от, але буде. З цієї сторони у нас по плану мангал стояти. Чоловік буде сам робити, вже є досвід. Робили зі своїм вони татом. Тому ось так. Мені, чесно, дуже подобається. Я хотіла такі широкі сходи, щоб можна було поставити якісь квіти, вазончики. Хочеться ж хризантему мультифлору купити, <laughs> сюди поставити, прикрасити. І буду замовляти сюди ще білі штори. Буду вішати, закажу 4 штуки і буде потім краса у нас. Сьогодні в мене розквітла ще одна астра. Ось такого гарного рожевого кольору. У мене є біла, така бускова. І знаєте що? <laughs> Мені здається, цього року якось якийсь місяць випав з життя. Або земля швидше обертається, не знаю. Бо зазвичай гортензії квітнуть в мене в липні. Вони почали квітнути в червні. А астри для мене це осіння квітка, це вересень місяць, зараз серпень, і вона вже квітує. Ну, <laughs> мені здається, що реально якось час чи пришвидшився, чи то рослини якісь не вспівають, не знаю, якось <laughs> щось не те з часом у нас. Якось це швидко, швидко, швидко. От.
Тому так от. Зараз піду обрізати мелісу і м'яту. Так, подивіться, який величезний букет м'яти ми зібрали. Зараз тут його перев'яжу та повішу, буде висихати. Запах просто неймовірний. Чоловік вже покосив газон, стало так гарно. Зараз проливаємо. Ось так смачно. Ух! <laughs> Так класно. По сходах сходити. І поливаємо. Щойно ходили на річку, купалися, пролила свої нові туї, ще додала воду Help Rost. От. І така краса. Капці скриплять. Яка краса з епіцентру квітує в мене. Думала ще там придбати, але вони вже були в такому жахливому стані і ніякої не було скидки. Тому я не захотіла покупати ще. І он друга. Багато бутончиків. Ось так все пролила. Зараз буде рубрика <laughs> «Зібрала врожай». Ось такі в мене тут чері, рожеві, перці невеликі. І подивіться, о, який він величезний. Супер. І ось, я так вважаю, що це волове серце. Теж немаленьке. Цукіні. Ось такий патісончик в мене є. Перчики. На салат буде що. Зараз готуюсь до вечері і будемо запікати картопельку. Це наша вже картопля. Я порізала її навпіл. Так, бачите, хрест на крест прорізала, посолила і грудинка. Сіль, перець, до смаку будь-що. І зараз закриваю. І ось так, он, бачите, вже в мене. Оце все наша картопелька з двох кущиків. І будемо смачно вечеряти скоро. Так, зараз ми прийшли з сусідкою плавати на іншу сторону озера та з малим. Будемо тут плавати. Називається Самарське озеро. Ось така у нас тут краса.
І будемо купатися та насолоджуватися вечором. Сьогодні, правда, трішки є вітер. Нічого. Трішки хмари на небі. Як все ж таки гарно виглядає підстрижений газон. Збираємося додому, але думаю, що ми скоро повернемося. Зараз ще трішки піду пофотографую квіти на згадку, щоб взимку було не скучно і згадували літо. Всім гарного дня!